Звіт міського голови Бурштина Василя Андрієшина розпочався із хвилини мовчання, адже цього тижня прощалися відразу з двома мешканцями громади, що загинули на війні. Далі очільник підбив підсумки 2023 року, який бурштинська громада, як і вся Україна, провела у стані війни, де пріоритетом були й залишаються підтримка Збройних сил України, допомога родинам військових, соціальна сфера. Загалом, враховуючи непростий час, в якому живемо у минулому році, все ж вдалося багато чого реалізувати.
Все-таки нам вдалося дуже багато зробити в громаді. Ми і дороги ремонтували, ми і будували дороги, ми і багато в частині благоустрою зробили, і по селах рухались, так, задовільняли потреби мешканців. Але, звичайно, це недостатньо. Але враховуючи військовий стан, то все-таки нам вдалося зробити дуже багато. Я задоволений тою роботою, яка зроблена. Дякую всім, хто до цього долучався, депутатському корпусу, і всім старостам, скажімо, виконавчому комітету, тому що робота належно зроблена. Сподіваємось, і надальше буде така співпраця.
Під час доповіді Василь Андрієшин виокремив 20 напрямків, в яких працювали, та їх результати. Зокрема, на підтримку Збройних сил України з міського бюджету у 2023 році було виділено понад 12 мільйонів гривень. Для увіковічнення пам'яті загиблих захисників близько 60 тисяч. Бурштинська громада також надала чималу підтримку внутрішньо переміщеним особам, яких на сьогодні є зареєстровано більше 1,5 тисячі осіб. Важливим кроком у 2023 році було відкриття добровільної пожежної команди в селі Слобода Озерянського старостинського округу з метою проведення заходів із запобігання виникненню пожеж. Також були чималі напрацювання щодо інвестиційної діяльності, співпраці з міжнародними партнерами. Зокрема, громада брала активну участь у програмі «Бурштин Плюс», у яку входять 7 громад з нашої області. Була й проаналізована робота житлово-комунальної сфери, освіти, медицини, культури та спорту. Заслухавши звіт, присутні давали зовсім мало запитань, але цікавились, чи будуть виконуватись якісь роботи по облаштуванню пішохідних доріжок, ремонту доріг. Голова зауважив, що це наразі не на часі. Голова вважає, що під час звіту дискусія мала би бути більш активною, хотів би почути більше пропозицій від громади.
Хочу сказати, що, можливо, недостатньо от на сьогоднішньому зібранні, на сьогоднішньому звіті було активності від громади. Хотілося б, звичайно, більше пропозицій, більше конкретики. Можливо, недостатньо було комунікації, як на мене. Хоча, якщо взяти засоби масової інформації, вона достатня, аж занадто велика. Але от конкретно, щоб прийти, поговорити, ось цього якби бракує.
А ще очільнику громади запропонували взяти приклад з міського голови Івано-Франківська і зробити на велосипеді об'їзд міста, щоб наочно побачити всі проблеми. Василь Андрієшин ідею підтримав.
Візьму до уваги. Я, до речі, я мрію про це, що велосипедом. Я розумію, що будуть скептики, будуть сміятись, але це Я це сприймаю і я це зроблю однозначно.
На якому транспорті чи пішки міський голова Бурштина перегляне різні ділянки міста, не має значення. Головне, що є бажання до праці, аналізу проблем, їх вирішення задля покращення життя громади. А ще є великі сподівання та віра, що війна закінчиться перемогою і у майбутньому звіті за 2024 рік більше не буде про втрати та поховання наших захисників. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».